Вітаю! Комплектуємо нашого постійного клієнта Івана з Польші отакими класними товарами. Гравер polisher класний різальний, потім pomagator в кейсі в повній комплектації. Далі від Візмана все можливі кутики для формування зовнішнього кута шпатинки, версія друга, перша, третя, всі взяв клієнтик. Потім тримачі на стіл Keter, ось такі файні, кутики Візман, кожухи на pomagator під 45-й запил, це тільки в нас таке представлене. Шпатинки, які вам дуже сподобались для формування кута з епоксидної фуги. Шпатинки для силікону. І оці експонати від Вергана під 45-й кут запил і під 90-й різ. Потім тонесенькі пластинки для шліфування плиточки, дуже файні диск під СВП, адаптери Верган на пилосмоки, на Starmix і на Metabo, черепашки, черепашкотримачі і всі інші дрібничі. Також до Івана їде стіл від Prolevel, нашого українського виробника. Отакі товари, інструменти можна придбати у нас в будь-яку країну Європи. Кому цікаво, пишіть в особисті або підписуйтесь на телеграм-канал.